Kirchyk на зв'язку. Тож, сьогодні хочу підняти тему цього тижня. Буквально вчора прийшли звинувачення на мою адресу, нібито я розповсюджую російський контент. І взагалі хочу підняти тему вживання російської мови в Україні під час війни. Конкретно моя думка така, що людина народжена і вільна говорити тою мовою, якою вона хоче. Ніяка війна, ніяка влада не може заборонити їй це робити. Це природній стан людини. І кожна людина, в залежності від свого світобачення, вільна вибирати, якою мовою користуватися. Особисто я частіше користуюсь українською мовою, тому що вона є для мене основною рідною від батьків. Після початку війни ще частіше став її користуватись і з російськомовними колегами і клієнтами також. Ну, вчора в телеграм-каналі Кремінь Стайл я розмістив відео від е, е, спікера вірменського походження, який живе в Пітері, наскільки мені відомо. Е, він займається розвитком такої структури, як Three Systems. Він фізіолог і має свою лабораторію, кілька лабораторій взагалі, мабуть, по Росії з тестуванням саме атлетів, які займаються циклічними видами спорту. Тож там була піднята цікава тема про ізотоніки. Я виставив в своєму каналі, і такий Зубков Євген, якого я особисто не знаю, почав поливати мене брудом через це. Ну, звичайно, що він після недовгої полеміки був заблокований і забанений і викинутий з чату, тому що ну, не будемо терпіти якихось принижень, звинувачень пустих, тим більше на власних медіаресурсах. Отож, яка ваша думка? Цікаво, яка ваша думка про е, вживання російської мови в Україні під час війни? Е, цікаво буде дізнатися. Та також слідкуйте за новинами. Скоро через одинадцять днів буде марафон незламності в Києві від Run Ukraine. Це такі змагання, на які готуються дві команди під моїм началом: Smart Простір Go Run і Укртатнафта корпоративний, спільнота корпоративного бігу. Побачимось на тренуваннях і взагалі в реальному житті. Бажаю вам гарного настрою і да прибуде з вами фітнес-сила.